Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – третинний сектор економіки Європи, а також зв'язки України з економіками країн Європи. Наявність у Європі значної кількості світових міст свідчить про її важливе значення в управлінні транскордонними потоками людей, інформації, товарів та капіталу. Про виняткове значення Європи в геополітиці сучасного світу свідчить і спрямування в цю частину світу значної кількості прямих іноземних інвестицій та розміщення штаб-квартир чи важливих структурних підрозділів провідних транснаціональних корпорацій світу. Провідні міста Європи відвідують протягом року стільки іноземців, скільки їх мешкає в окремих країнах світу. Це вказує на їхнє лідерство у світі та виняткове значення міжнародних зв'язків у їхньому розвитку. Сфера послуг у більшості країн Європи є основним сектором зайнятості населення. Водночас у різних країнах розвинені різні їхні види. Найбільші фінансові, торгівельні, освітні центри Європи переважно розташовані в її західній частині, наприклад, у місті Барселона. Має місце розподіл функцій між відповідними містами. Наприклад, Амстердам залишається другим центром із продажу дорогоцінних металів і діамантів у світі. За Лондоном закріпився статус основного фінансового центру світу, а за Парижем – визначального осередку моди. В Європі розміщені одні з провідних бірж і фінансових центрів світу. Фінансовими центрами Європи є Лондон, Цюрих, Франкфурт, Париж, Амстердам і Варшава. У всіх світових містах Європи зосереджено послуги, що спрямовані на обслуговування штаб-квартир провідних компаній світу та міжурядових організацій. Особливе місце належить фінансовим послугам. Це сприяє розвитку готельно-ресторанного бізнесу у цих містах, зосередженню біля них одного чи кількох великих аеропортів, залізничного вузла. У країнах Західної Європи сформовано один з найбільших у світі ринків кредитно-фінансових послуг, що охоплює і страхування. У центрі фінансових послуг є біржі цінних паперів, на яких котуються не лише національні, а й іноземні акції, облігації і права купівлі за допомогою продажу акцій приватні компанії залучають значні кошти. Провідною в Європі за кількістю акцій є Лондонська фондова біржа. Окреме місце займають спеціалізовані товарні біржі, на яких визначають міжнародні ціни на важливі сировинні товари. Наприклад, Лондонська біржа металів визначає ціни на кольорові метали.
Також важливе значення мають фондові біржі. Євронекст – це об'єднана біржа Амстердама, Брюсселя і Парижа, і Копенгагенська фондова біржа. Більшість товарів тривалого користування та нерухомість у країнах-членах Євросоюзу населення переважно купує в кредит, який надає банк-партнер продавця чи безпосередньо забудовник. До рейтингу найбільших банків світу входять французькі бі ен пі Paribas та Credit Agricole. Потужними також є австрійські, британські, італійські, німецькі та відомі в усьому світі швейцарські банки, де репутація банку і банківська таємниця клієнта на першому місці. Особливе місце за рівнем розвитку сфери фінансових послуг займають офшори, розміщені у Андорі, Ірландії, Ліхтенштейні, Мальті, Монако, Бельгії, португальських островах Мадейра, британських острівних регіонах Олдерні, Гернсі, Мен, Джерсі, Сарк та заморській території Гібралтар. Для Європи характерною є закономірність, що вищим є місце населеного пункту в ієрархічній системі розселення, то різноманітнішими є види торгівлі та послуг у ньому. Зайнятість у сфері торгівлі є визначальною у всій сфері послуг у Європі. Переважно поширені невеликі сімейні магазини, у яких працюють три-чотири особи. У передмістях і на околицях великих міських агломерацій розміщено великі торгівельні центри, супер- і гіпермаркети. Їх зазвичай створюють разом з великими розважальними комплексами, закладами громадського харчування. Переважно це мережеві заклади торгівлі та послуг, наприклад, метро, що поширені одночасно в кількох країнах Європи. Окремі з них мають власні торгівельні марки товарів, які виробляють на основі давальницьких схем і франчайзинга та виробничі підрозділи задля збільшення прибутків. Вони докорінно змінюють структуру зайнятості у малих і середніх містах, що входять до складу міських агломерацій. Найпоширеніші вони в країнах Західної Європи, а на початку двадцять першого століття були створені і у країнах Східної Європи. У країнах Південної та Північної Європи має місце добровільне об'єднання малих сімейних магазинів у групи оптових закупівель. Вони купують товари безпосередньо у виробників великими партіями, які потім розподіляють між магазинами-членами, та спеціалізовані магазини товарів зі знижками – дискаунт. Провідні будинки мод Європи збувають свою продукцію і визначають моду на різних континентах. Це вказує на важливість європейської культури в усьому світі. Тому великого значення набуває захист авторських прав від недозволеного відтворення об'єктів інтелектуальної власності чи піратського програмного забезпечення.
Гральний бізнес найбільше розвинений в Монако, Німеччині, Польщі, Росії. В економіці Монако гральний бізнес посідає важливу роль. Дозволено всі види ігор, грати можна з вісімнадцяти років, при цьому до ігрових закладів заборонено доступ місцевим жителям, а також військовим, священнослужителям, особам у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Регулює гральний бізнес у Монако комісія з азартних ігор. Гральний онлайн-бізнес в країні не регулюється, ліцензії на нього не видають. У Німеччині дозволено покер, спортивні ставки, букмекерські контори, казино, бінго, лотереї та ігрові автомати. Гральний бізнес регулює місцева влада. У Польщі дозволено деякі види грального бізнесу – ігри на удачу, ставки та ігрові автомати. Для осіб віком від вісімнадцяти років і лише у спеціальних закладах. Онлайн-казино заборонені, можливі лише онлайн-ставки, які оподатковуються. Регулює гральний бізнес в Україні Міністерство фінансів, воно ж видає спеціальні ліцензії. Вищі навчальні заклади і наукові осередки цієї частини світу є важливими центрами формування національних еліт багатьох країн світу. Освітня сфера посідає важливе місце, адже значна кількість іноземців потребує навчання за міжнародними програмами і стандартами. В Європі існують певні відмінності в розміщенні провідних освітніх центрів, особливо в західній її частині. Ними є не лише столиці держав, а й невеликі за людністю міста, в яких діють всесвітньо відомі вищі навчальні заклади, наприклад, Оксфордський, Кембриджський, Цюрихський університети, Імперський та університетські коледжі Лондона тощо. Європа є одним з провідних регіонів світу з огляду на розміщення у ній більшої частини країн Великої Сімки, штаб-квартири багатьох провідних міжнародних організацій і установ, наприклад, Міжнародної організації праці у місті Женева, Швейцарія. Європейські країни є досить значним виробником кіно та мультиплікаційної продукції. В Європі проходять численні міжнародні кінофестивалі, а серед найвідоміших – Берлінський кінофестиваль «Берлінале» у Німеччині, Каннський фестиваль у Франції, Венеційський кінофестиваль в Італії, Міжнародний кінофестиваль у Локарно, Швейцарія, Міжнародний кінофестиваль у Карлових Варах, Чехія тощо. Світового значення також має і європейська музика різних стилів і напрямків. Легендами європейської рок-музики стали британська Beatles, Rolling Stones, Pink Floyd, Led Zeppelin, Queen, німецькі Scorpions, Rammstein, Tokio Hotel, ірландські ю два та багато інших.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року проводиться пісенний конкурс Євробачення, в якому, до речі, Україна вже тричі ставала переможцем у дві тисячі четвертому, дві тисячі шістнадцятому та у дві тисячі двадцять другому роках. В Європі працює ряд телерадіокомпаній, найбільші з яких у Великій Британії, Німеччині, Франції, Італії, Польщі тощо. Діють потужні видавництва, найбільші з яких у Франції, Великій Британії, Італії, Німеччині, Польщі, що готують друковані та електронні видання художньої, наукової та іншої літератури. В тому числі відомі газети і журнали, наприклад, Більд, The Sun, La Repubblica, Le Figaro, Газета Виборча тощо. Європа є основним регіоном світового туризму. До ЮНЕСКО в Європі включено чотириста шістдесят сім об'єктів в сорока п'яти країнах. А це близько сорока двох відсотків або перше місце у світі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році найбільш популярними країнами Європи стали Франція, Іспанія, Італія, Австрія, Велика Британія, Німеччина, Росія, Греція, Хорватія та Польща. За сумарним заробітком від міжнародного туризму лідерами в Європі є Іспанія, Франція, Німеччина, Італія, Велика Британія, Португалія, Греція, Швейцарія. Популярними туристичними об'єктами в Європі є такі об'єкти зі списку ЮНЕСКО, як Ейфелева вежа у Франції – це найбільш знаменитий у світі туристичний об'єкт, Колізей в Італії, Кельнський собор в Німеччині, Вестмінстерське аббатство у Великій Британії, місто Кордова в Іспанії, місто Прага в Чехії та багато інших. Переважно туристи відвідують країни півдня і заходу цієї частини світу. На їхнє морське узбережжя спрямовано більшість туристичних потоків Європи. Розвитку туризму сприяє зосередження значної частини світової природної, культурної та історичної спадщини в поєднанні з можливостями відпочинку на добре облаштованих курортах. Наприклад, у Греції і Італії морські курорти розташовані неподалік важливих центрів світової культури спадщини ЮНЕСКО. Важливу роль відіграють численні парки розваг, такі як Леголенд у Данії, проведення численних виставок, зосередження в центрах світового туризму якісної спеціалізованої готельно-ресторанної інфраструктури. У середньому за рік потік туристів в Європі сягає чотириста мільйонів осіб. Виділяють три головні їхні напрямки: історико-культурні центри, наприклад, Прага в Чехії, гірськолижні, наприклад, Закопане в Польщі, і морські, наприклад, острів Керкіра у Греції, курорти.
Особливе місце посідає паломництво і релігійний туризм, наприклад, до міста Фатіми в Португалії, а також діловий туризм, наприклад, до міста Мадрида на виставки мод. І лікувально-профілактичний туризм до термальних і мінеральних джерел, наприклад, на озеро Балатон в Угорщині. Останніми роками зросла кількість відпочивальників у сфері екологічного та зеленого туризму. Вагомим чинником розвитку транспорту є зростання добробуту населення, тому найщільнішою є транспортна мережа у високорозвинених країнах Європи. Водночас існують виразні національні особливості. Наприклад, у Бельгії і Нідерландах найрозвиненіший у Європі річковий транспорт по Рейну та каналах. У Східній Європі основою транспортної системи залишається залізниця. Особливе місце у транспорті Європи посідають швидкісні залізничні і та автомобільні перевезення, що сполучають між собою провідні міста. Для Західної Європи характерна висока щільність і складність конфігурації всіх видів транспорту в районах основних економічних осей. Натомість у периферійних районах спостерігається зменшення кількості видів транспорту, спрощення їхньої мережі, набуття переважно транзитних функцій. Вигідне транспортно-географічне положення в європейській залізничній та електроенергетичній мережі є вирішальним для обрання місця розміщення нового підприємства. Значний вплив на формування сучасної транспортної системи Євросоюзу мав історичний чинник, що базується на особливостях рельєфу земної поверхні цієї частини Європи. Впорядкування основних водних артерій Євросоюзу разом із формуванням широкої системи судноплавних каналів призвело до утворення єдиної водотранспортної мережі. Сучасні широтні сухопутні шляхи утворено переважно під впливом особливостей простягання гірських систем та обрисів берегової лінії, особливо в Північній та Південній Європі. Автомобільні шляхи найпоширеніші в Європі. Вони виконують роль своєрідних капілярів, що сполучають усі населені пункти в єдину цілісну автотранспортну мережу. Найдовшу мережу автомобільних доріг в регіоні мають Росія, Франція, Іспанія, а також Німеччина, Швеція, Італія, Фінляндія, Польща, Велика Британія, Угорщина та Україна. В Європі у напрямку із заходу на схід знижується щільність та інтенсивність руху автомобільними дорогами та різко зменшується кількість і протяжність швидкісних автомобільних доріг автобанів. Найбільшу кількість автомобілів на тисячу жителів в регіоні мають Сан-Марино, Монако, Ісландія, Ліхтенштейн, Мальта, Фінляндія, Польща, Швейцарія, Естонія, Люксембург, Італія, Іспанія, Чехія та Німеччина. Усі великі міста сполучені між собою автострадами, від яких розгалужуються регіональні і місцевого значення автомобільні дороги. У частині країн Європи, наприклад в Угорщині, швидкісні автостради є платними і по них здебільшого переміщується транзитний автотранспорт.
Найінтенсивніший рух вантажного транспорту характерний для Лотаринзької мегавісі, а також у меридіональних напрямках Гавр, Париж, Ліон, Марсель і Мілан, Флоренція, Рим, Неаполь. На сході Європи інтенсивний рух присутній між Санкт-Петербургом, Москвою, Нижнім Новгородом і між Берліном, Варшавою, Мінськом, Москвою. Залізнична мережа Європи переважно була сформована за часів першої індустріалізації, коли нею перевозили значні обсяги вантажів і пасажирів. Нині, за винятком країн Східної Європи, залізницею переважно здійснюють пасажирські перевезення. Найдовшу мережу залізниць в Європі мають Росія, Німеччина, Україна, Польща, Італія, Іспанія. Основою сучасної залізничної мережі країн Західної і Південної Європи є високошвидкісні магістральні лінії. За протяжністю високошвидкісних залізниць в Європі виділяються Іспанія, Франція, Німеччина, Швеція та Росія. Відкриття євротунелю під Ла-Маншем об'єднало Лондон з Амстердамом, Брюсселем, Парижем в єдину швидкісну залізничну мережу. А введення в експлуатацію Готардського базисного тунелю у дві тисячі сімнадцятому році дозволило Швейцарії підключитися до європейської системи високошвидкісних залізниць. До відома, тунель даного типу вважається найдовшим у світі. Зі створенням системи високошвидкісних залізничних магістралей відбулися зміни доступності міст, в яких є відповідні станції. Вони посіли особливо вигідне положення в Європі. Нині у сфері ділових поїздок та вантажоперевезень у Західній Європі найбільша інтенсивність спостерігається в інтервалі чотириста — шістсот кілометрів. Україна через низьку швидкість залізниць все ще залишається поза увагою основної частини ділового світу Євросоюзу. Трубопровідний транспорт набув значного розвитку у Росії. Переважно трансконтинентальними магістральними нафто- і газопроводами транспортують нафту і природний газ до Європи та Азії, що добувається у північних приполярних районах. За протяжністю магістральних трубопроводів в регіоні лідерами є Росія, Україна, Велика Британія, Німеччина, а також Франція, Італія, Угорщина, Польща, Іспанія, Норвегія. В Європі найщільніша мережа аеропортів-хабів у світі, які якісно між собою пов'язані авіарейсами. Переважають перевезення пасажирів між великими аеропортами-хабами, наприклад, між Франкфуртом на Майні та Лондоном. За кількістю пасажирів, перевезених повітряним транспортом, лідером в регіоні є Велика Британія, Німеччина, Іспанія, Франція, Італія, Росія та Нідерланди.
Найбільшим аеропортом Європи за пасажирськими перевезеннями є британський Хітроу у Лондоні. До великих відносяться також аеропорти Парижу, Амстердаму, Франкфурта тощо. За повітряним вантажообігом лідером у світі є Німеччина, Люксембург, Росія, Велика Британія, Нідерланди, Франція тощо. Серед великих аеропортів за вантажообігом в Європі варто виділити Франкфурт, Париж, Лондон, Амстердам. У цих найбільших аеропортах розташовані штаб-квартири провідних національних авіаперевізників та їхніх стратегічних альянсів із Німеччини, Великої Британії, Швейцарії, Австрії, Франції тощо. До них спрямовано рейси з менших аеропортів. Таким чином, має місце схема будови велосипедного колеса, де втулка – центральний аеропорт хаб, а спиці – рейси від другорядних аеропортів, яка набула панєвропейського масштабу. Окреме місце належить бюджетним авіаперевізникам лоукостам, які виконують переважно чартерні рейси з малих аеропортів у найпривабливіші туристичні регіони Європи. Наявність щільної мережі цивільних аеропортів у Західній і почасти Східній Європі дає змогу розвивати одночасно обидва напрямки авіаційного пасажирського сполучення. Морські торговельні порти є основою промислового виробництва більшості країн, що виходять до Північного, наприклад, Роттердам, і Балтійського морів, наприклад, Санкт-Петербург. Найінтенсивнішим є рух морських суден у протоці Ла-Манш на підході до таких великих портів, як Гавр, Антверпен, Гамбург, Роттердам. Гавр – це найбільший за вантажооборотом порт Франції. Антверпен – найбільший порт Бельгії. Гамбург – найбільший порт Німеччини. Роттердам – найбільший у Європі і в Нідерландах. Важливе значення у вантажних перевезеннях відіграє Кільський канал, що з'єднує Балтійське і Північне моря. У Середземному морі вирізняються за обсягом вантажоперевезень такі європейські морські порти: Барселона, Генуя, Пірей, Магера, Спеція, Фос-Сюр-Мер. На розвиток морського судноплавства великий вплив мало поширення контейнерних перевезень більшості готових виробів переробної промисловості та великих супертанкерів і спеціалізованих кораблів для перевезення масових насипних вантажів для доставки мінеральної сировини. Найбільший морський торговий флот в Європі і у світі загалом має Греція, а також Німеччина, Велика Британія і Норвегія, де від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків суден ходить під зручним дешевим іноземним прапором. Важливо відмітити, що в Європі розташовані штаб-квартири п'яти з десяти найбільших морських транспортних компаній світу в Данії, Швейцарії, Франції та Німеччині, причому що перші три займають першість у світі. Досить розвиненим і популярним є паромний водний транспорт.
Внутрішній водний або річковий транспорт відіграє важливу роль у перевезеннях системою річок і каналів Дунай, Майн, Рейн. Розгалужена мережа судноплавних каналів має змогу перевозити вантажі від великих морських портів у глиб континенту. Вантажні перевезення переважно йдуть по річках Рейн та Одер в Німеччині. Також значні обсяги масових насипних вантажів перевозять у Франції по річці Сена між містами Гавр і Париж. Найбільшу протяжність судноплавних річок і каналів в Європі має Росія. Домінують в річковому сполученні Європи пасажирські перевезення. Туристичні кораблі регулярно курсують судноплавними частинами найбільших річок Європи, наприклад, по Дунаю. Територією Європи проходить десять міжнародних транспортних коридорів, які ще називають панєвропейськими транспортними коридорами. Міжнародні транспортні коридори або М Т К – це транспортні артерії і сукупність різних видів транспорту, що забезпечують значні перевезення вантажів і пасажирів на напрямках їх найбільшої концентрації. Транспортні коридори виконують роль кровоносних суден у світових інтеграційних процесах. Варто відзначити, що територію України проходить чотири з десяти міжнародних транспортних коридорів – це М Т К номер три, номер п'ять, номер сім та номер дев'ять. У міському транспорті розвинені всі його види. Найбільшу протяжність ліній метрополітенів мають в Європі Велика Британія і Росія. У місті Вупперталь в Німеччині діє так званий висячий потяг. В Будапешті, Угорщина, курсує найдовший у світі п'ятивагонний трамвай. У Роттердамі, Нідерланди, і Лондоні, Велика Британія, для туристів працює автобус-амфібія. За кількістю штучних супутників Землі в Європі лідерами є Росія, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія та Люксембург. Найбільшим стільниковим оператором за кількістю абонентів є британський Vodafone Group та іспанська Телефоніка. Хоч в регіоні є й інші потужні надавачі послуг мобільного зв'язку та інтернету. За кількістю користувачів мережі інтернет в десятці найбільших – Росія. За кількістю користувачів мобільного додатку WhatsApp лідерами в Європі є Росія, Німеччина і Велика Британія. Багато країн користуються також і послугами пошти. В експорті європейських країн присутні як сировина, нафта, газ, метали, зерно, так і готові вироби – автомобілі, трактори, тканини, одяг, взуття, ліки, парфуми, харчові продукти. В імпорті переважає саме сировина – метали, енергоносії, різна мінеральна сировина, ліс, продовольчі товари тощо.
Торгові партнери в експорті країни Азії, Африки, США, в імпорті США, Китай, Японія. Зв'язки України з країнами Європи – це насамперед тісні контакти між населенням. Виїхавши на заробітки до Західної і Південної Європи, українці поступово утворили діаспори, які мають різноманітні зв'язки з батьківщиною. Активізувалася співпраця між містами і регіонами України та країнами Є С. Окреме місце посідає транскордонна співпраця в межах єврорегіонів. Наприклад, завдяки спільній діяльності здійснено облаштування протипаводкових споруд уздовж річки Тиса на кордоні між Україною і Угорщиною. Налагоджено зв'язки в освітній, науковій і культурній сферах. Останнім часом зросла кількість української молоді, яка виїжджає до навчання до країн Європи. Значно збільшилась кількість стажувань вітчизняних викладачів вищих навчальних закладів і науковців у відповідних європейських закладах. Традиційними є гастролі провідних творчих колективів у сфері класичної музики та балету до країн Європи. До України переважно приїжджають представники кіномистецтва, сучасні співаки та групи популярної музики і танців. Велике значення мають дипломатичні відносини з країнами Європи та представництво України в міжнародних організаціях, штаб-квартири яких розміщено у країнах Євросоюзу. Зовнішньоторговельні зв'язки між Україною і країнами Європи є провідними. До країн Східної Європи переважно постачають продукцію вітчизняного машинобудування, а до Західної Європи – сировину і продукцію харчової промисловості. Триває переорієнтація вітчизняних експортерів з ринків країн Є С на ринки країн-членів Євросоюзу у рамках асоційованого членства в цій організації. Прямі іноземні інвестиції в економіку України переважно надходять від офшорних компаній Кіпру. Інші провідні країни-інвестори – це Німеччина, Нідерланди, Австрія, Велика Британія, Франція. Переважно вкладають кошти у вітчизняну промисловість і фінансово-банківську справу. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Третинний сектор економіки країн Європи», а також зв'язки України з економіками країн Європи. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!